Добрий день, шановне товариство. 19 січня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігін. Ось така у нас зима. Кілька днів назад ще був сніжок. Тепер тепленько, досить таки, плюсова температура. Так зимує наш виноград. Можна було б сказати, що його і вкривати не треба, але вкриваю я в основному останні роки для того, щоб захистити його від зимових морозів. А тільки для того, щоб чим подовше можна було його протримати під накриттям землі. Земля рівномірно розподіляє температуру. Не дає йому швидко проростати, і, як подовше його потримати, щоб по можливості утекти від зворотних заморозків. Ось такий виноград. Вже скоро розпочинається сезон польових робіт, ремонт шпалери але зараз поки немає як і зайти. Все мокре, досить таки, Це добре, що є волога. Так що будемо заготовляти матеріали. Треба десь доробити, ще щось підсадити. Всім чим найшвидшої перемоги, міцного здоров'я і до побачення.